Поліпи можуть бути в шлунку, а можуть бути в кишківнику. Вони за своєю будовою можуть частково відрізнятися. Наприклад, в шлунку ми можемо бачити поліпи фундальних залоз, які взагалі не потребують ніякого лікування. Можемо бачити гіперпластичні поліпи, які потребують спочатку лікування, а потім при показах видалення. І аденоматозні поліпи – це ті, які потребують 100% видалення. Що стосується кишківника, там можуть бути гіперпластичні поліпи і також там можуть бути аденоматозні поліпи. І в кишківнику, згідно всіх рекомендацій, всі поліпи потрібно видаляти. Поліпи аденоматозні, вони дуже часто перероджуються в рак. Тому поліпи аденоматозні потрібно видаляти, і це є профілактикою раку. Тому що краще спочатку прийти і видалити поліп, аніж потім оперувати великий рак. І це більш травматична операція для пацієнта, можуть бути більш важкі ускладнення. Тому значно простіше видалити аденоматозний поліп, який тільки починає рости, поки він не перероджується в рак. Що стосується гіперпластичних поліпів в шлунку, вони дуже часто є через запалення в шлунку, яке спричинене хелікобактером. Тому ми спочатку лікуємо хелікобактер, тоді знову слідкуємо за тим поліпом, і якщо є така потреба, є покази, ми можемо видаляти і гіперпластичний поліп.